В ніч на 6 червня російські терористи підірвали дамбу Каховської ГЕС, що спричинило техногенну катастрофу. Дамба зазнала критичних пошкоджень, що призвело до неконтрольованого виливу води з Каховського водосховища. Теракт окупантів може мати негативні наслідки для Запорізької атомної станції, кажуть в Енергоатомі.
Внаслідок підриву рівень води в Каховському водосховищі стрімко знижується, що є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС.
Проте в Енергоатомі запевняють, що наразі ситуація на ЗАЕС під контролем. Український персонал моніторить всі показники. Такої ж думки й в Держатомрегулюванні. Там вважають, що наразі не існує серйозних загроз для ядерної та радіаційної безпеки на ЗАЕС.
Після отримання інформації про замінування Каховської ГЕС у жовтні 2022 року експлуатуюча організація «Енергоатом» на вимогу Держатомрегулювання здійснила аналіз можливих впливів зниження рівня води в Каховському водосховищі на безпечну експлуатацію Запорізької АЕС та розробила заходи на такий випадок.
На акт російського терору відреагували і в Міжнародному агентстві з атомної енергії.
МАГАТЕ відомо про повідомлення щодо пошкодження Каховської дамби в Україні. Експерти МАГАТЕ на Запорізькій АЕС уважно стежать за ситуацією. На станції немає безпосереднього ризику для ядерної безпеки.
А її очільник на запрошення президента України повідомив про свій візит в Україну.
Після руйнування дамби Каховської ГЕС я очолю наступну ротацію МАГАТЕ. Місія підтримки та допомоги на Запорізькій АЕС наступного тижня із посиленою командою. Вирішальний момент для ядерної безпеки.
Якщо говорити про ризики для електростанцій, то вони залишаються, але в менших обсягах. Запевняють, що другого Чорнобиля не буде.
Определенная тревога есть, потому что это очень сложный техногенный объект за нее, но вероятность того, на мой взгляд, я хорошо знаю эту станцию, не превышает того, что может произойти там авария крупная, не превышает нескольких процентов. Но вероятность возможна. В принципе, она должна быть пока приостановлена, работа ее.
Підрив Каховської ГЕС має вплив на безпеку роботи ЗАЕС. Остання знаходиться на березі водосховища, тому є ризики збоїв у системі охолодження реакторів, яка працює завдяки ставкам охолодження площею у 8 квадратних кілометрів. Але на складному технологічному об'єкті є додаткові системи охолодження.
Есть дополнительные системы охлаждения, это градирни, две больших по 120 метров градирни, которые тоже подключены к третьему контуру. И Вода в них быстро охлаждается и поступает назад в оборотный цикл.
Через підрив дамби росіяни спричинили багато шкоди, не тільки техногенної, а й екологічні. Суму збитків важко нині спрогнозувати.